Добрий день, пані, панове, а також особисто Вен Даркхольм. Якщо ти дивишся це відео, маякни мені на пошту, є розмова. Як я й обіцяв, після великого тесту П Л А пластиків йдуть відео трошки попростіше. Сьогодні ми з вами спробуємо зрозуміти, наскільки сильно це хобі шкідливе. Чи отруйні пластики, чи небезпечні принтери, все таке. Всідайтесь на крісло покомфортніше і нумо до роботи. Для тих, кому відео вже наскучило, а буває і так, даю коротку відповідь. Так, це все шкідливе, не ставте біля ліжка. Для всіх інших, кому цікаво, зараз будуть подробні пояснення, що, куди і як. Давайте для простоти розділимо наше відео на дві великі частини. Небезпека від принтера і небезпека від філаменту. Почати логічніше з принтерів, бо з філаментами там чимало різних особливостей. Отже, принтер. Які основні ризики приходять вам в голову? Для мене це, перш за все, температура. Навіть з великим досвідом роботи інколи можна, провтикавши, потрогати гарячу деталь і трошечки так запектись. Особливо це стосується заміни нозлів. Як ви пам'ятаєте з цього відео, затягувати і знімати треба на гарячу. Більшість інструментів для цього металеві, а отже передають тепло прямо на ваші руки. Те саме стосується принтбедів. Якщо ви друкуєте теплолюбивим філаментом по типу A B S, ваш бед сто градусів. Поспішити зняти деталі після друку, вжух, і замість пальців у вас стріпси з K F C. Неприємно, тому завжди зважайте на температури нагрівачів в вашому сетапі. Інший великий ризик пов'язаний з тим, що ваш принтер — це по суті Ч П У станок. Для нас це означає, що в нього відносно потужні мотори, і в принципі те, що він їми постійно рухає. Ця порада може здатися банальною, але не засовуйте пальці в рухливі елементи, не вимкнувши всю систему. Принаймні клавішою виключити мотори, а краще з розетки. Частіше за все, як не сумно, такі травми отримують діти. Особливо це стосується шкіл чи гуртків, де навіть на хвилину без уваги не можна залишати принтер. Порада: якщо ви раптом обираєте модель для публічного місця, звертайте увагу на закриті Core X Y моделі. Деякі варіанти від Creality навіть вміють вимикати усі мотори, щойно двері відкриються. Це не К один, але К один це гарний приклад закритого принтеру з Core X Y кінематикою. З очевидних проблем до не дуже очевидних. Hotend. Його конструкцію в контексті безпеки можна поділити на дві групи: сучасна, відносно безпечна, і стара, яка невдала. Пояснюю, в усіх сучасних принтерах по типу Creality K E, K один, Creo є особлива частинка – heatbreak. Зараз покажу. Ось в мене в руках hotend від принтера. І оця пуста штучка, яку ви тут бачите, або отут, це heatbreak, отака тоненька титанова вставка. Це така вузька полоска металу, ось тут вона, що відокремлює гарячу частину сопла від холодної. Гаряча, відповідно, ось, холодна тут. Вона потрібна, щоб пластик не почав плавитись прямо в екструдері і не зіпсував вам принт. Так ось, цю полоску зазвичай роблять з металу, що одночасно термостійкий і погано проводить тепло. Гарний приклад такого металу, як тут, це титан. Його невеличкий шматочок оберігає дишло принтеру від опіків, а вас від проблем з Direct-екструдером. Втім, не усі принтери можуть ось таким похизуватися.
Наприклад, занадто популярний Ender три ві два і його брати-клони, сумнівні друзі, побудовані таким чином, що в якості хітбрейку виступає тефлонова трубка. Вона заходить з Bowden екструдера, проходить крізь радіатор і заповзає аж в гарячу зону. І тут виникає проблема. Тефлон то, в принципі, так собі матеріал. Хімічно це фторований полімер, який безпечний, і то умовно, лише при низьких температурах. У спробах вдешевити конструкцію Creality, на мій погляд, зайшли надто далеко, засунувши тефлонову трубку в занадто гарячу зону. При друці П Л А ця трубка пляше десь на межі свого виживання, але зазвичай до двохсот двадцяти градусів нічого страшного з нею не стається. Втім, варто вам спробувати ПЕТГ або A B S, ну або копет, хто як називає, і починається біда. При температурах вище двохсот п'ятдесяти градусів тефлон вирішує, що життя йому наскучило і краще він повернеться в свою природну, рідку чи частково газообразну форму. Вірніше, спочатку він починає горіти в мікроскопічному об'ємі, але цього зазвичай достатньо для проблем. Якщо у вас вдома є пташка, в мене от є, наприклад, звуть Ф'юча, передає вам всім кря, навіть від невеликої кількості тефлону є великий шанс поховати її на наступний день. Пари тефлону надзвичайно токсичні, а вкупі з високою швидкістю метаболізму птахів, ну, ви поняли, сумна історія. Та не те, щоб вам, як людині, було сильно краще. Тефлон прекрасно накопичується в крові, а іноді навіть у кістках. Людським організмом він не виводиться майже ніяк, і мікрочастинки, що утворюються з димом, призводять до проблем в майбутньому. Як і з усіма іншими токсинами, тут важливо пам'ятати одне – життя то гра в статистику. Виграти неможливо, та можна принаймні спробувати. Це одна з багатьох причин, чому я дуже не люблю дешеві і прості ендери. Коли новачок хоче купити принтер, він ніколи в житті не думає про такі речі, і, можливо, навіть ніколи не дізнається про приховану небезпеку тут. Я маю на увазі тефлонову трубку. Суне собі ящик петга і буде потроху випалювати П Т Ф Е в гарячій зоні. Звісно, це рішення не тільки небезпечно для людей, воно ще й тупо конструктивно погане. Трубка деградує навіть просто від нагріву, нижче небезпечної температури, тобто ті ж двісті двадцять градусів. Пластик починає налипати на неї і відбувається потужний забіг чаші, тьфу, тракта подачі пластику до нозла. Щоб не бути пустомовним, ось вам табличка, де написано, що відбувається з П Т Ф Е при різних температурах. Завжди пам'ятайте про неї, коли набираєте нову температуру на дідах три де друку. Шарящі люди можуть зазначити, в тому ж К Е, наприклад, теж є тефлонова трубка від екструдера, але закінчується вона до хітбрейка і в гарячу зону не заходить. Це просто спосіб провести філамент від екструдера до нозла. До того ж, в К один С та Ender три ві три без приставок і цієї трубки позбулися, зробивши змінний тракт на повну довжину, по типу і три ді Revo. Ну все, про тефлон наговорили. Ще одна небезпека, про яку варто пам'ятати – удар струмом. В багатьох принтерах чимало алюмінієвих деталей, які не ідеально, але все ж таки проводять напругу. Той же бед нагрівається резистивним дротом, що змонтовано всередині його, така собі спіралька. І якщо цей дріт замкне, можна зловити електроподачу. Як від цього захиститися? Є два простих способи. Потрібен лише простий радіа...
Є два простих способи – заземлення і У З В. Заземлення захистить вас, направивши напругу по іншому маршруту, я маю на увазі іншому від вашого тіла. А П З В чи У З В – це така коробочка, схожа на автомат, рахує, скільки струму ввійшло і скільки вийшло. І якщо ця сума не дорівнює нулю, вимикає систему. В наших радянських панельках заземлення зазвичай фіг знайдеш, тому П З В, пристрій захисного відключення, як на мене, must have. В мене в студії він в ось цьому, ви зараз не бачите, але я покажу, імпровізованому щитку під столом, і всі принтери підключені через нього. Ось це, в принципі, базова техніка безпеки принтера. Не суйте туди руки, доки воно працює, не забувайте обслуговувати лише вимкнену техніку і підтримуйте належний технічний стан усього вашого заліза. Від небезпек принтерів час перейти до небезпек філаментів. Найпопулярніший П Л А вважається найбезпечнішим, настільки безпечним, що ним дають гратися навіть дітям. Я б так не поспішав. Є доволі ґрунтовні дослідження, для бажаючих в описі є посилання, що друк будь-яким пластиком, в тому числі П Л А, плодить мікрочастинки, які потім можуть залишатися в людині, зовсім як з тефлоном. Чи шкодять вони? Чесно? Ну хази. Ніхто не шукав добровольців, щоб перевірити, чи помруть вони через сорок років від друку П Л А. Занадто складна задача. Але можна точно сказати, що життя ці мікрошматочки П Л А не продовжують. Тому ніколи не ставте принтер в кімнаті, де ви живете чи приймаєте їжу. Якщо вже ставите, будуйте для нього бокс, по типу такого, як на фото, який буде затримувати більшість частинок всередині. Гарна ідея буде поставити очищувач повітря біля принтера, хай сам пожирає це сміття замість ваших легень. Я особисто довго не думав і купив на барахолці ось такий старенький фільтр для повітря. Дивіться. О, яка лялечка! А? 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 Ну скажіть. Конструктивно це вентилятор і пару реле. Ламатися тут майже нічому. Рідний хепа-фільтр, втім, я викинув. Чому? Ну, тут варто згадати інші проблеми від друку філаментом. Більшість прикольних філаментів, хай то A B S, A S A, P E T G, при нагріванні частково випаровуються і утворюють дуже неприємні сполуки. Той же A B S може утворювати ацетон при випаровуванні, і дихати цим точно не варто. Взагалі, це дуже слизька тема, бо є певні дослідження, знову ж таки лінк знаходиться під відео, які вказують, що шкода від A B S не надто велика. Втім, мене особисто відповідь не надто велика не дуже влаштовує. Ще одне чисто особисте спостереження. Півгодини подихавши біля принтера з A B S, голова так нормально болить. Тому я раджу вам два варіанти. Або заперти принтер в кімнаті з фільтром, наприклад, як я в кладовці, ну, і отаким от фільтром, або зробити витяжку на вулицю, як я зробив тут в офісі. Ось за мною оцей вент-канал, ви бачите. Він підключений до вентилятору видуву принтеру, і дев'яносто відсотків воні він витягує з моєї комори. Те саме стосується і P E T G. Перегрітий P E T G смердить як пластикові бутилки в кострі, тобто дуже неприємно. Кращий спосіб з ним впоратись – це спеціальний поглинач по типу фільтру для повітря та витяжка. Не нехтуйте цими правилами і не дихайте мікропластиком, довше проживете. Ну і окремо стоять інженерні пластики, усякі поліаміди, полікарбонати і всяка така інша шваль. Речовини, які в них додають, щоб ними можна було друкувати, Ультра отруйні при випаровуванні, і без нагальної потреби я б навіть не думав їх купувати. Тим паче, що звичайний побутовий три D принтер, скоріш за все, навіть не зможе їми нормально друкувати. Отже, коротке резюме. Не дихайте парами пластика. Там можуть бути отруйні речовини і мікрочастинки конкретного пластика. Доказової бази, що ви від них помрете, нема. Та здоровіше вони вас точно не зроблять. Наприкінці відео покажу цікавий мод, який я зробив для цього фільтра, який ви тут бачили. З заводу в нього дуже бідний шар вугілля, а саме активоване вугілля відповідає за поглинання ароматів і речовин, їх ще називають V O C – Volatile Organic Compounds. Тому я надрукував ось такі картриджі, насипав в них вугілля, зашив шмат тканини, щоб не розсипалось, і зарядив замість хепа-фільтру. Тепер мікрочастинки пластику мій фільтр не поглинає, зате чудово працює з парами неприємних речовин і сморідом пластику. Беріть ідею, не соромтесь. А які небезпеки бачите ви? Розкажіть в коментарях, що вас непокоїть в цьому хобі, отам, внизу. Можливо, я щось забув. З вас підписка і комент, і лайк, а з мене посмішка і контент. Знайдемось. О, і поки не забув, долучайтесь до ДрукАрмії, щоб ваші принти труїли не тільки вас, а й ворогів, причому напряму мінами.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. ДрукАрмія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті ДрукАрмії, придбай три D принтер за двісті баксів та починай друкувати для зе ес у. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома три D принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до ДрукАрмії та надрукуй перемогу.